Страшний сон російського націоналіста — це казаки не росіяни, не русські. Оце повністю торпедує руську національну ідею, які вони зараз виступають, витісняючи козацтво на функціональну периферію. Тобто для зараз погляд, ну, в принципі, він і науковий, там превалює в Росії, що козак, ну, перш за все, це стан і функція. Ось тому і повертаючись до теми нашої дискусії, що робити Україні? По-перше, це деконструкція російського націоналізму, вилучення звідси казаків, повернення тих, хто були білорусами, українцями, але за переписом стали русскими. І Росія це розуміє, і вона працює, вона формує російську гражданську ідентичність. Тобто там колосальні кошти вливаються на все. Коли, наприклад, на тій же Кубані, дивіться, козацтво витіснено на функцію, але на повну катушку зараз діють русські общини.